Розумієте, ваші очі можуть бути відкриті, а ви будете сліпі перед духовною істиною.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Біл Вінстон з Християнського центру «Живе слово» проповідує про те, як зрозуміти Божу систему і проявляти реальність Царства Божого.
Вітаю вас, я Біл Вінстон і запрошую на ще одну передачу. Я заміняю брата Кеннета та сестру Глорію на передачі «Переможний голос віруючого».
Believer's Voice of Victory broadcast. Lord, praise God, this is going to be good this week.
Хвала Богу, цей тиждень буде хороший.
Now, they have asked me to sit in for this particular time of teaching, and I've been teaching on the kingdom of God.
Вони запросили мене провести це вчення, і я навчаю про Царство Боже. Ми вже навчали про нього один тиждень, і я хочу повернутися до нашої теми і знову навчати про неї на цьому тижні.
We taught that for 1 week already, and we want to get into that same vein and teach it again this week.
І я вже говорив, я вірю, що ці проповіді про Царство Боже, поміж іншим, будуть сприяти поверненню нашого Господа Ісуса.
This kingdom of God message, like I said, I one of the things that's going to really get our Lord Jesus to come back.
Ця проповідь призведе до завершення всього, тому що це проповідь Царства, це проповідь, яку проповідував Ісус, це проповідь, яка повертає нас назад до реальності Еденського саду.
I believe this is the message here to get this whole thing over with, get it done with. Because this kingdom message is a message that Jesus preached. And it's a message that takes us back to the Garden of Eden reality.
І я чув, як брат Коупленд навчав про благословення Авраама.
Now, I know I've seen Brother Copeland teaching before on the blessing of Abraham, and he and I taught on the broadcast on that same topic.
І на передачах ми вже навчали з ним на цю тему. Але це благословення прийшло на Адама, і це благословення повинно було прийти на Адама, щоб помазати його, дати йому силу, щоб він міг поширювати Еденський сад
But that blessing came on Adam. And that blessing was to come on Adam and anoint him, empower him, that he could take the Garden of Eden and spread it throughout the entire planet Earth.
по всій планеті Земля.
Now, this his mission was, and that mission hasn't really changed.
Саме в цьому полягала його місія. І, по суті, ця місія не змінилася.
Now, that Garden of Eden also represented the kingdom of God.
Цей Еденський сад також представляв Царство Боже.
And God is going to take his kingdom and spread his kingdom throughout the entire earth.
І Бог візьме своє царство і поширить його по всій землі.
So this kingdom of God teaching is something that lets people know that the kingdom of God is a right now reality.
Таким чином, вчення про Боже царство дозволяє людям дізнатися, що Царство Боже – це реальність, яка існує тепер.
Now, I know in the book of Revelation, it talks about the city coming down out of God and setting up on the earth.
І я знаю, в книзі Об'явлення сказано про місто, яке сходить від Бога і буде встановлене на землі.
And true enough, you and I are going to live on this earth.
І це правда, ми з вами будемо жити на цій землі.
It's going to be renovated, of course, and we're going to be here forever.
І, звичайно ж, вона буде оновлена.
But the idea about it is that that kingdom that talks about is talking about in Revelation chapter 21, I think it is, it talks about this city coming down out of God.
Ми будемо тут всю вічність. Але ідея в тому, що царство, про яке сказано в 21 розділі книги Об'явлення, те місто, яке сходить від Бога, це фізична реальність, яка прийде сюди.
That's physical reality that is going to come. However, there is a spiritual reality of the kingdom of God, and that kingdom of God has already come.
Однак існує ще духовна реальність Божого царства. І це Боже царство вже прийшло.
And that's what Jesus pray, that pray thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven.
Саме за нього Ісус говорив молитися учням. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Now, when did the kingdom come? Well, one of the missions, one of the purposes that Jesus came was to redeem mankind, but he also came to reestablish the kingdom reality in the earth.
А коли прийшло це царство? Одним із завдань, однією із цілей, заради яких прийшов Ісус, було відкуплення людства. Але також Він прийшов, щоб знову встановити реальність царства
And we showed you in the last that Adam was in the garden and kingdom reality was operating in Adam.
на землі. На останніх заняттях ми показали, що Адам перебував в саду і реальність царства діяла в Адамі.
And here's God his son, his daughter, how to do things.
Бог навчав свого сина і свою доньку, як їм потрібно діяти.
And what happened was they violated the command of God the tree that they were not supposed to eat of.
Але потім вони порушили заповідь Божу і з'їли з дерева, з якого не повинні були їсти.
As a result of that, mankind failed or fell.
В результаті цього людство впало.
And as a result of that, it says the eyes of both of them were open and they knew that they were naked.
І, як сказано в Біблії, і розкрилися очі в обох, і пізнали, що нагі вони.
Now, when it says eyes open, we saw her eyes were open when she saw the fruit.
Тут не написано «очі розкрилися». Ми бачимо, що її очі відкрилися, коли вона побачила плід.
But when she fell and her eyes were open, now they're open in a different way.
Але коли вона впала, і її очі відкрилися, вони відкрилися інакше.
His spiritual sight was darkened, closed.
Духовний зір був потьмарений.
Now they're only left with natural sight.
Насправді він закрився. Тепер у них залишався тільки природний зір і те, що вони могли отримати за допомогою своїх п'яти фізичних органів чуття, вкласти в свій розум і обмірковувати.
And what they can get with their five physical senses into their mind into something called reason. Now, before that, it was something called revelation. So mankind fell from revelation to reason.
До того вони мали відкриття. Отже, людство впало з рівня відкриття на рівень міркувань.
So now he's reasoning out everything based upon his or her experiences and so forth. Well, the devil took over in a land like this, where the enemy was running rampant.
І тепер Адам розмірковує про все згідно зі своїм або її досвідом. Що ж, диявол захопив владу, і в такому середовищі, де ворог діє без стриму, одного лише фізичного зору недостатньо.
Now, just physical sight is not good enough. Now the enemy virtually takes over the earth. The Bible calls him, Paul calls him in 2 Corinthians chapter 4 and verse 4, I think it's chapter 4, verse 4, it calls him the God of this world.
Тепер ворог буквально оволодів всією землею. І в Біблії, у другому посланні до Коринтян, в 4 розділі, в 4 вірші, здається, так, це 4 розділ, 4 вірш, Павло називає його Богом цього світу.
So Satan became labeled the God of this world or this world system. Now, what is he doing now?
Отже, сатана став або названий Богом з маленької літери цього світу, або цієї світської системи.
He's now attempting to establish his kingdom in the earth to replace God's kingdom. And he's <laughs> doing a pretty good job of it because of building Babylon.
І що він робить далі? Він намагається утвердити своє царство на землі, щоб замінити Боже царство.
Remember the man Nimrod, and Nimrod began to build his city of Babel, build his own kingdom.
І йому це непогано вдавалося, коли він почав будувати Вавилон. Ви пам'ятаєте чоловіка на ім'я Німрод?
Well, that kingdom that was being built was built through a man, a man that was yielded to Satan, to the god of this world.
Німрод почав будувати місто Вавилон, будувати своє царство. І це було царство, яке будувалося людиною, а людина підкорялася сатані, Богу цього світу.
So Satan is behind the work that's going on that he's using mankind to do.
Тобто сатана стояв за всією роботою, яка там відбувалася, до якої він примушував людство.
The reason why he could use him because mankind's sight has been cut off, meaning that he doesn't have a full spectrum of reality.
Він зміг використовувати його тому, що духовний зір людини був відтятий. Це означає, що в нього не було повного діапазону реальності.
Now he or she can only see that which could be seen the natural sight.
Тепер людина могла бачити тільки те, що побачила природним зором.
So now God's got to fix all of that.
Але Бог збирається виправити це.
And he has a plan called the plan of redemption.
І в нього є план. Це план відкуплення.
Now I want to show you a scripture where it shows us that Satan was actually in control of this earth.
Я хочу показати вам писання, які відкривають нам, що сатана справді контролював цю землю.
Understand, one of the reasons the church take back what was stolen and establish God's kingdom throughout this earth.
Зрозумійте, це одна з причин, заради яких церква повинна повернути те, що було вкрадено, і утвердити Боже Царство на цій землі.
So let's go to the scripture over 1 John chapter 5.
Отже, давайте звернемося до Писання в першому посланні Івана в 5 розділі.
Let's go to that.
Давайте відкриємо його.
1 John chapter 5.
1 Івана, 5 розділ.
Now over in 1 John chapter 5, let's look here starting at verse 18.
В першому посланні Івана в 5 розділі ми почнемо читати з 17-го вірша і прочитаємо до 19-го.
We'll read through verse 19. All unrighteousness is sin, and there is a sin not unto death.
Всяка неправда або неправедність є гріх, але є гріх не на смерть.
We know that whosoever
Ми знаємо, що всякий, народжений від Бога, не грішить, бо народжений від Бога береже себе, і лукавий не торкається його.
is born of God sinneth not. He that is begotten of God keepeth himself, and the wicked one toucheth him not.
Я читаю з 17 по 19 вірші.
I'm reading from verses 17 through verse 19.
А тепер давайте подивимося на 19 вірш.
Look at verse 19. And was added at the liberty of the translator.
Ми знаємо,
We know that we are of God, and the whole world lieth in wickedness.
що ми від Бога, і що весь світ лежить у злі.
Now let me give you another translation of that particular verse, because this is key.
Наведу вам ще один приклад цього вірша, бо у ньому ми бачимо ключ.
The whole world is under the control of the evil one.
Весь світ перебуває під контролем зла.
Now that's saying something.
Це про щось говорить.
The whole world now is under the control of the evil one.
Весь світ зараз перебуває під контролем зла.
Let's go to Revelation, if you will.
Давайте відкриємо книгу Об'явлення, будь ласка.
Revelation and chapter 12.
Книга Об'явлення, 12 розділ.
Revelation chapter 12. Now let's look here at Revelation chapter 12.
У 12 розділі книги Об'явлення ми розглянемо 9 вірш.
Let's look at verse 9. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan.
«І був скинутий великий дракон, древній змій, названий дьяволом і сатаною».
He's saying all these names for us so we won't mix it up with anything else.
Тут він перелічує всі його імена, щоб ви не сплутали його з чимось іншим.
He makes it real plain who he's talking about.
Тобто Бог дуже зрозуміло викладає, про кого він говорить.
Which deceived the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast loose with him.
Який зводить вселенну, тут йдеться про диявола, він був скинутий з неба на землю, і ангели його були скинуті з ним.
So here was Satan, the devil, and he calls him the deceiver, who deceived the whole world.
Це був сатана, диявол, і Писання називає його тим, хто зводить, і тим, хто обманув весь світ.
Now, if I say whole, what's left out of that?
Якщо я кажу «весь», що залишається?
Nothing. So the whole world was deceived.
Нічого. Тобто цілий світ був обманутий, зведений.
And you see people acting a certain way, and they think they're acting right.
І ви бачите, що люди поводять себе певним чином і вважають, що вони поводяться правильно.
I mean, willing to stand and fight for what they think is right. I mean, that's root cause why people can be used for terrorism and things like that.
Вони готові вставати і боротися за те, що вони вважають правильним. Це головна причина, чому людей використовують для тероризму та подібних речей.
They think their religion is right. It gives them a right to do certain things. Well, what is it? What are they saying?
Вони вважають свою релігію правильною, вона надає їм право робити певні речі.
Here's what it's saying. The whole world is deceived.
І що вони стверджують?
And when Jesus came into the earth, fast forwarding now, but he used a statement that really made the religious leaders, Jewish leaders of that day, really angry.
Ось що говорить автор: цілий світ був зведений і обманутий. Розумієте? А коли Ісус прийшов на землю, я трохи забігаю вперед, Він сказав одне речення, яке дуже рознівало релігійних лідерів, юдейських лідерів того часу.
He said, for God so loved the world.
Він сказав: «Бо так Бог полюбив світ».
Wait a minute. Hold it.
They're saying, wait a minute.
І вони відказали: зачекай хвилинку, зупинись.
That tradition didn't teach them that because those religious leaders at that time gospel.
Їхня традиція не навчала їх цього. Релігійні лідери не планували нести це Євангеліє світові.
That is one reason why you and I were grafted in as Gentiles.
Це одна з причин, чому ми з вами були прищеплені, як язичники.
We were grafted in, if you're looking at me and you're not of the natural line, we were grafted in.
Ми були прищеплені. Якщо ви зараз дивитеся на мене і ви не належите до природних нащадків євреїв, ми були прищеплені до них.
Why? Because that group that he had would not take that gospel to the world, because the tradition was that they would keep it amongst themselves.
Чому? Тому що перша група, яку він мав, яку мав Бог, не хотіла нести це Євангеліє світові.
And this religious leaders mainly that were leading everybody.
Їхня традиція навчала їх, що вони повинні приберегти це для себе.
But Jesus called them the blind leaders of the blind.
І це релігійні лідери, переважно ті, які мали вести інших, але Ісус назвав їх сліпими вождями сліпих.
And what did he say in 2 Corinthians chapter 4 and verse 4? That Satan had blinded the minds of them that believe not.
І що сказано у другому посланні до Коринтян, 4 розділі, 4 вірші, що сатана осліпив розум тих, хто не повірив.
You see, you can have your eyes open and blind. Blind to what? The spiritual truth.
Розумієте, ваші очі можуть бути відкриті, але ви будете сліпі.
So when Adam fell, now he fell from revelation to reason.
Сліпі перед чим? Перед духовною істиною.
And now he's trying to reason out everything according to how it looked.
Тож, коли Адам згрішив, він впав з рівня відкриття на рівень міркувань, і тепер він намагався обмірковувати все згідно з тим, як воно виглядає.
Jesus said himself, I judge no man by the flesh. Because it might look one way, but the thing that Satan works is magic.
Ісус сказав сам: «Я нікого не суджу за плоттю», тому що це може виглядати по одному, але сатана використовує різні чари.
It makes something just one way, look another way. You can pull a rabbit out of a hat, and things like that.
Завдяки чарам щось може виглядати зовсім інакшим.
Now, I'm only saying that because man was limited in his perception, he then was driven by his senses, able only to do things according to reason.
Ви можете витягнути кролика з капелюха, розумієте, і таке інше. Оскільки людина була обмежена в своєму сприйнятті, вона керувалася своїми фізичними відчуттями і могла діяти тільки згідно зі своїми міркуваннями.
That's why you had a lot of trial and error, experimentation, and so forth like that.
Саме тому людина часто використовує метод проб і помилок, експериментів та іншого.
Well, now Jesus came to the earth, and he came preaching the gospel of the kingdom of God.
Але на землю прийшов Ісус. Він прийшов, проповідуючи Євангеліє Царства Божого.
Let's go back there again, and let's go back to Mark chapter 1.
Давайте повернемося до нашого місця Писання, до першого розділу Євангелія від Марка.
And let's look at that Mark chapter 1.
І знову розглянемо його. Євангелія від Марка, перший розділ.
And over in Mark chapter 1, this is the scripture that we were using as our foundation text for the previous teachings.
І тут є Писання, яке ми на попередніх заняттях використовували як наше основне місце Писання.
Verse 14.
14 вірш.
Now after that, John was Jesus came to Galilee preaching the gospel of the kingdom of God and saying the time is fulfilled, the kingdom of God is at hand.
Після того, як Іван був виданий, Ісус прийшов в Галілею, проповідуючи Євангеліє Царства Божого, кажучи: «Сповнився час і наблизилось Царство Боже.
Repent ye and believe the gospel.
Покайтеся і віруйте в Євангеліє».
Now he came here, like I said, to bring in this kingdom of God reality, bring it back into mankind, came to redeem us first, because once a person is born again, that person is born again into the kingdom.
Як я вже говорив, Він прийшов, щоб повернути цю реальність Царства Божого, повернути її людству. Спершу прийшов відкупити нас, тому що коли людина народжена згори, ця людина народжується знову у Божому царстві. Але не тільки ця людина народжується у Царстві Божому, тепер це царство приходить всередину неї.
But not only is that person born into the kingdom, the kingdom now comes inside of them. Now remember what we said, that garden represented the kingdom of God.
Пам'ятаєте, що ми говорили, що Едемський сад представляв Боже царство?
So in the book of Genesis, you had the garden.
І в книзі Буття ми бачимо цей Едемський сад.
Here it was in a specific spot in the earth.
Це було конкретне місце на землі.
Now, what happens is that garden has now come inside of the believer.
І тепер цей сад увійшов всередину віруючого. Дозвольте показати вам це.
Now, let me just show you this now.
Я говорив, що сад був колись на землі.
I'm saying that the garden was there at one time. Now the garden is inside of you.
Тепер цей сад всередині нас.
And in that garden, you grow every seed that you need here in this earth.
І в цьому саду ви можете вирощувати кожне насіння, яке потрібне вам на цій землі.
Let's just show you that. Turn to 1 Corinthians chapter 3.
Я покажу вам це. Відкрийте, будь ласка, перше послання до Коринтян, 3 розділ.
1 Corinthians chapter 3.
Over in 1 Corinthians chapter 3, look what it says, and I'll start reading here at verse 8 and 9.
Подивіться, що сказано в першому посланні до Коринтян, 3 розділі. Я прочитаю з 8 по 9 вірш.
Now he that planteth and he that watereth are one, but every man shall receive his own reward according to his own labor.
І хто садить, і хто поливає, є одне, але кожний одержить свою нагороду згідно зі своєї праці.
For we are laborers together with God.
Ми співробітники Божі, ви – Божа нива, Божа будівля.
Ye are God's husbandry, you are God's building.
Якщо у вас є інший переклад, ви побачите, що у ньому слово «нива» означає те саме, що й сад.
If you have any kind of translation, you'll see that husbandry is the same as garden. So we are God's garden.
Отже, ми – Божий сад. Ми Божий сад.
We are God's garden. Now let's go further.
Ідемо далі.
Let's go to Luke chapter 8, please.
Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, 8 розділ.
Luke chapter 8. Now I'm putting this together so that you'll understand the kingdom of God, because we're going to have to start living according to the kingdom and not living according to just because there are going to be things that are going to be coming in the earth that those things are coming, and only the power of the kingdom would be able to solve those problems or fix those things that are wrong or right some things or whatever.
І я зв'язую все це, щоб ви зрозуміли Царство Боже, тому що нам потрібно почати жити згідно з принципами цього царства, а не жити, як живуть звичайні люди. Тому що на цій землі відбудуться певні події, і тільки сила Царства Божого здатна вирішити ці проблеми або виправити те, що є неправильним. Потрібна буде сила царства, і Бог буде використовувати цю можливість, щоб виявити своє царство світові, щоб світ міг побачити, яким Бог є насправді.
The power of the kingdom is going to be needed, and God is going to use that opportunity to expose his kingdom to the world so the world can see what God is really like.
І знаєте, коли я був на Гаїті,
You know, when I was down in Haiti, I went on first mission trip to Haiti.
під час своєї першої місіонерської поїздки я поїхав на Гаїті. І коли я прибув туди, мені показували місцевість.
And when I went down there, we had,
Пастор, який возив нас, пастор Джуін, показував нам різні місця.
we were taken all around, and a pastor who was taking us down, Pastor June, was taking us down and so forth.
Це була моя перша місіонерська подорож у 1986 чи 87 або 88 роках.
This is my first mission trip. And back in 1986, 87, 88, somewhere along there.
Якось так.
And here we were, and we got to a place at the capital city of Haiti, and there was this nice, beautiful white building.
Ми приїхали у столицю Гаїті, і там я побачив гарну білу будівлю. І я запитав, що це за будівля?
And I said, what is that? Somebody said, that's the U.S.
Мені відповіли, це посольство Сполучених Штатів.
Embassy. I saw it. It didn't look like the outside.
Я побачив його, і воно не було таке, як і інші будівлі.
It didn't look like the place around it. It didn't look, you know, outside of that was a beautiful white mansion, huge building with nice green grass, had a wrought iron fence all around it, and so forth.
Воно не було схожим на те, що оточувало його. Це був гарний, великий білий будинок, величезна будівля, зі свіжою зеленою травою навколо, з залізним парканом і таким іншим.
And outside of that was mud, streets unpaved, poverty, and so forth.
А за межами цієї території був бруд, розбиті дороги, бідність.
And I said, well, what is this U.S. Embassy?
І коли я запитав, що це, мені відповіли посольство Сполучених Штатів.
Then I caught a revelation of the kingdom of God. Because here's the kingdom of God now.
Тоді я отримав відкриття про Царство Боже, тому що ось це Царство Боже.
Understand, in the kingdom, Jesus is the king.
І зрозумійте, у царстві царем є Ісус.
See, he said over in John's gospel, my kingdom is not of this world.
Він сказав в Євангелії від Івана, «Моє царство не від світу цього».
It's his kingdom.
Це Його царство, і тепер Він цар цього царства, і цар відповідальний за те, щоб забезпечувати громадян свого царства.
And so he now is the king of that kingdom. And the king is responsible for providing for the citizens of his kingdom. See, it's a government. And he provides for the system of it.
Розумієте, це форма правління. І він забезпечує систему цього царства.
And so now we've all been provided.
Отже, ми всі забезпечені.
So now I saw that in that mansion, there was a person living who was a government official called an ambassador.
Що ще я побачив? У цій будівлі живе людина, державний службовець, якого називають послом.
І Біблія говорить, Павло сказав в другому посланні до Коринтян в 5 розділі, бо ми посланці Христові.
And the Bible says, Paul said over in 2 Corinthians chapter 5, for we are ambassadors for Christ. So notice here, Jesus being the king, we being ambassadors.
Тому зверніть увагу, Ісус – Цар, ми посланці, і Він послав нас у цей світ, який не знає нашого царя, щоби подбати про дипломатичні справи у закордонній системі світу, згідно з тим урядом, який ми зараз представляємо.
Now he has sent us out into the world that does not know the king, but to take care of diplomatic business in a foreign world system according to the government that we represent now.
І ми не приходимо в наше ім'я.
And we don't come in our own name.
Ми приходимо в ім'я того, хто послав нас.
We come in the name of the one who sent us. When I was working for a company, a computer company, and I won't call the name of it, I advertise right now, praise the Lord.
Коли я працював у комп'ютерній компанії, не називатиму її імені, тому що не хочу зараз рекламувати її, хвала Господу.
And the company was good.
У цій компанії до мене дуже добре ставились.
But when I was working for that company, I was supposed to get new business, new computer business for the company.
Але коли я працював у цій компанії, я відповідав за залучення нового комп'ютерного бізнесу для цієї компанії.
Well, I'd knock on the door of a business executive and so forth and so forth, and want to come in and meet that person and talk to him.
Тобто, коли я стукав у двері управляючого якимось бізнесом і хотів зустрітися з цією людиною, порозмовляти з нею, я заходив туди і представляв себе: я Біл Вінстон з...
And when I would go in there, I said, I am Bill Winston from, see?
Розумієте?
Because if I just said I'm Bill Winston, he says, so what?
Бо якби я просто сказав «я Біл Вінстон», вони би відповіли «ну і що?».
<laughs> But he recognized the company that I came and the resources behind that company, and was willing to listen.
Але так вони розуміли, що я представляю компанію і ресурси, які виробляє ця компанія, і тоді вони були готові вислухати мене.
Now, I'm only saying that in that environment, here was a person that was living, that wasn't living according to the level of the environment that he was situated, but living much above.
До чого я веду? Там, за цим парканом, жила людина, і вона не жила на рівні тієї місцевості, яка оточувала її. Але вона жила на вищому,
I mean, much above.
набагато вищому рівні.
And so now, when we're coming in, everything we do and say is all to be done in one name.
І тепер, коли ми приходимо сюди, все, що ми робимо і говоримо, повинно відбуватися в одне ім'я, в ім'я Царя царів і Пана панів, ім'я Ісуса.
And that's the name of the King of Kings and Lord of Lords, the name of Jesus. So as we do things in that name, the same power that's on it or rests in that name, and that same power is released as we minister or we do things in that name, whether or not you're in the pulpit or whether or not you're in the marketplace.
Коли ми щось робимо в це ім'я, та сама сила, яка перебуває на ньому або спочиває на цьому імені, та сама сила вивільняється, коли ми служимо або робимо щось в це ім'я. Чи ви стоїте за кафедрою, чи ні, чи займаєтеся збутом товарів або послуг, це не має жодного значення.
It doesn't make any difference. I mean, people think that only miracles in church, <laughs> so to speak.
Люди вважають, що чудеса повинні відбуватися лише в церкві, так би мовити.
My friend, there are people that have an anointing on them that are in the business world, and that anointing on them is to go out there and absolutely demonstrate the power of the kingdom in that marketplace.
Друзі, у світі бізнесу є люди, які мають на собі помазання, і це помазання на них призначене йти і виявляти силу царства у сфері торгівлі.
They're supposed to people who maybe are suffering from recession or downtime, or maybe starting a business in the first year they lose money because that's the way the business plan is written.
Можливо, є люди, які страждають від занепаду економіки, у них падіння виробництва, можливо, вони почали новий бізнес і протягом першого року втратили гроші, бо так був прописаний їхній бізнес-план.
No, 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 no. Uh-uh, not in the kingdom.
Але ні-ні-ні-ні, тільки не в Царстві Божому.
There's no down. <laughs> Praise the Lord.
Там немає падінь, хвала Господу.
You only go one way, you go up.
Ви йдете тільки одним шляхом, вгору.
So my point is, this is interesting because we don't have to live like that person or so forth and so on.
До чого я веду? Це цікаво, тому що ми не повинні жити, як ці люди, або як ця група людей.
Now, where I stopped here is that we are God's garden.
На чому я зупинився? На тому, що ми Божий сад.
We are the Father's garden.
Ми батьківський садок.
Now, we said because we're his garden, Luke, Luke chapter 8.
Ми говорили, оскільки ми його сад, Тоді відкрийте Євангеліє від Луки, 8 розділ, і давайте розглянемо 11 вірш.
Let's look at Luke chapter 8, verse 11. Now, the parable is this.
Євангеліє від Луки, 8 розділ, 11 вірш.
The seed is the word of God.
Ось що означає ця притча.
Now, look at that. That's powerful stuff now.
Насіння – це Слово Боже.
The seed is the word of God.
Подивіться сюди. Це сильне твердження. Насіння – це Слово Боже.
Now, what I'm getting at is that we have the soil in us.
Що я хочу сказати? Ми маємо в собі ґрунт. І тепер нам потрібно насіння.
And now we need seed.
А насіння
And the seed is the word of God.
– це Слово Боже.
So all I need to do now is get some seed for my soil.
Отже, мені потрібно отримати насіння для своєї землі.
Now, I heard one man preach on this a long time ago, and it never left me.
Я чув, як один чоловік проповідував про це дуже давно, але я не забув цього.
He said, you've never seen soil yell to the seed, we don't want any corn this year.
Він сказав: ви ніколи не побачите, що земля кричить до насіння. Ми не хочемо кукурудзи в цьому році.
Praise the Lord. So this soil will grow whatever you plant into it.
Земля буде вирощувати все те, що ви в неї посадите.
So what I have to do is I have to sow the seed that I want to grow.
Що мені потрібно зробити? Мені потрібно посадити насіння, яке я хочу зростити.
So when God now gives us seed, and it's his word, he gives us seed to grow in the garden.
І коли Бог дає нам це насіння, а це Його Слово, Він дає нам насіння, щоб ми зрощували його в саду.
One plants, another waters.
Один садить, другий поливає, але Бог примножує це насіння.
God gives increase to that seed. Now that seed ends up growing inside of us.
І це насіння зростає всередині нас.
Now what seed do we sow?
Отже, яке насіння ми сіємо?
Let's go to Mark's Gospel, Mark chapter 4, please.
Відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Марка, 4 розділ.
Let's go and see what seed we sow.
Давайте відкриємо його і побачимо, яке насіння ми сіємо.
No matter what the situation looks like, no matter how bad it looks, bad the doctor's report is or whatever, we are from another kingdom.
Незалежно від того, як виглядає ситуація, незалежно від того, як все погано виглядає, наскільки безнадійним є діагноз лікаря, ми з іншого царства.
We are ambassadors, and we're limited as to what we can say.
Ми посланці, і ми обмежені тільки тим, що ми можемо говорити.
We cannot say anything that our government didn't say. We come to the table and start misrepresenting our government, we can be called home.
Ми не можемо говорити те, чого не говорить наш уряд. Якщо ми виступаємо і неправильно представляємо наш уряд, нас можуть відкликати додому.
Praise the Lord. But my point is there's a seed that we have to sow. Look what we have to sow.
Хвала Господу.
Look at verse 14 of Mark chapter 4.
Але до чого я веду? Є насіння, яке нам потрібно посіяти. Подивіться, що нам потрібно посіяти.
He said, the sower soweth the word.
Прочитайте 14-й вірш 4 розділу Євангелія від Марка.
Ah, Lord, <laughs> what word?
Він сказав: сіяч сіє слово.
The word of God.
Боже мій! Яке слово?
I don't care how bad it looks.
Слово Боже.
The sower soweth the word.
І не має значення, як погано все виглядає, сіяч сіє слово.
Once that word is sown, the enemy comes immediately.
І коли слово посіяне, ворог приходить одразу, наступний вірш, 15-й вірш, щоб вкрасти його або викорінити насіння, посіяне в їхніх серцях.
Next verse, verse 15, to try to take away or root up that seed that has been sown. Why? Because he knows if that seed comes down there and it starts growing and those roots start spreading out, now all of this is in the invisible world inside of you, in your soil, in your heart, in the kingdom.
Чому? Бо він знає, якщо це насіння зійде і почне зростати, це коріння почне поширюватися, і все це відбуватиметься у невидимому світі всередині вас, у вашій землі, у вашому серці, у царстві.
So now, here these roots are spreading out inside of you, and he knows that if those roots grow out, it's going to be hard for him to pull up that stump.
Це коріння проростає зсередини, і він знає, якщо це коріння пошириться, йому буде важко викорінити цей пеньок.
You know, I've heard Brother Copeland have you ever grown a stump?
Якось я чув, як брат Коупленд навчав на тему, чи намагалися колись ви викорчовувати пеньок?
I'd never heard of that before in my life. Well, it means actually taking up a big tree.
Ніколи раніше я не чув цього в своєму житті. Насправді це означає викорчувати велике дерево, але ви помітите, що його коріння поширилося у всі сторони.
But notice those roots spread all out. Sometimes they connect into other roots and make it so that they're anchored, you see.
Іноді вони з'єднуються з корінням інших дерев і чіпляються один за одного, розумієте?
Well, what does it represent? It's growing up inside of us.
Що це представляє?
Represents that order of redemption.
Дерево, яке проростає з нас, представляє цей порядок відкуплення, представляє цю нову реальність, яка проростає всередині нас, щоб ми могли бачити все по-інакшому.
It represents that new reality that's growing up inside of us so that we can see things altogether different. See, we don't see with our eyes.
Розумієте, ми бачимо не тільки цими очима, ми бачимо через них, і ви бачите через свій розум.
See with your mind. So it influences our mind. It grows up inside of us. All of a sudden, there's an image inside of us that we didn't have before.
Отже, це впливає на ваш розум, і це проростає всередині нас.
Look what it said in verse 26.
І несподівано всередині нас з'являється образ, якого ми не мали раніше.
Notice kingdom of God as if a man cast seed into the ground, sleep, rise, night, day, seeds and spring grow up.
Подивіться, що сказано тут у 26-му вірші. Царство Боже можна уподібнити до чоловіка, котрий кидає насіння в землю, і чи спить, чи встає вночі, чи вдень, а як насіння сходить і зростає, він не знає.
He doesn't know how. Then it says this, for the earth brings forth of herself first the blade, then the ear, then the full corn in the ear. When the fruit is brought forth, immediately he put it in the sickle.
Далі написано, бо земля родить плід сама себе, спершу стебло, потім колос, потім повне зерно в колосі.
The harvest is. Let me tell you, you can get blessed inside out.
А коли плід дозріє, негайно посилає серп, бо настали жнива.
Further that next time.
Хочу сказати вам, ви можете бути благословені всередині так, щоб це проявлялося назовні.
This principle, power of the kingdom of God provide anytime, any place.
І я заглиблюся у цю тему наступного разу, тому що це принцип сили Божого Царства. Воно буде забезпечувати нас в будь-який час, у будь-якому місці в достатку. Тримайте те, що отримали, я ще повернусь.
Well, praise the Lord. This is Bill Winston.
Що ж, хвала Господу, сподіваюся, вам сподобалася ця передача.
I trust that you enjoyed that broadcast. Now, there are some books that we have Kenneth and Gloria Copeland.
У нас є книги Кеннета та Глорії Коупленд, які би ми хотіли запропонувати вам.
We want to give to you, those that would write in for it.
Вони подарують їх вам, якщо ви напишете і замовите їх. Серед них є партнерський пакет і пакет зцілення.
One of them is called Looking for a Receipt of God.
Ці книги написали брат і сестра Коупленд, і я дуже раджу вам почитати те, що Глорія написала про Божий план процвітання для вашого життя.
The other one is True Prosperity. Both of these are by Sister Gloria. And I tell you, if you read anything that she's written on God's plan to prosper your life, you know that she is a powerful woman of God in terms of her writing about prosperity.
І знаєте, вона сильна жінка, і вона сильний вчитель Божий. Вона навчає на тему процвітання. Я читав одну з її книг і скажу вам, я зрозумів певні речі про процвітання, яких ніколи не розумів до того.
I read one of her books, and I tell you, I understood some things about prosperity that I never understood in my life. I even got a call from a person in Nigeria, and I asked another person, I said, how did he get started?
Мені навіть зателефонували з Нігерії, і я запитав про одного чоловіка там. Як він починав?
How is he prosperous over there?
Як він може процвітати там?
He said it started with one of the books that Gloria Copeland wrote about prosperity.
Мені відповіли, все почалося з однієї книги сестри Глорії Коупленд про процвітання. І я відповів, хвала Богу.
I said, praise God. So Kenneth and Gloria want to sow these books in your life.
Отже, Кеннет та Глорія Коупленд хочуть посіяти ці книги в ваше життя.
Why?
Чому?
Because they desire for you to walk in prosperity.
Бо вони хочуть, щоб ви жили у справжньому процвітанні.
Prosperity is more than financial blessing.
Процвітання – це дещо більше, ніж фінансове благословення, тому що воно означає процвітання в дусі, процвітання в душі, процвітання в тілі, фінансово, соціально.
It means prosperity in spirit, prosperity in soul, prosperity in body, financially, socially. These books will help you get there.
І ці книги допоможуть вам досягнути його.
But I want you to write us and request a free package today.
Напишіть нам і замовте їх. Також я хочу нагадати вам молитися за мир для Єрусалиму.
Now, also, I want you to pray for the peace of Jerusalem.
Зараз на Близькому Сході відбуваються певні події.
There are some things that are happening right now over there in the Middle East, and Jerusalem needs our prayer.
Єрусалим потребує наших молитов. Церква повинна молитися за мир для Єрусалиму.
One of the reasons that the church is to be, actually, is to pray for the peace of Jerusalem.
Це наш обов'язок. Це не вибір.
That's one of our responsibilities.
Це те, до чого Бог закликає нас.
It's not something, it's an option. It's something that God calls us to do.
Біблія говорить, що Бог благословить тих, хто благословляє народ Божий, народ Єрусалиму, людей Ізраїлю.
He even mentions that he'll bless those who bless the people of God, the people of Jerusalem.
І Бог хоче, щоб ми благословляли їх через наші молитви і через нашу підтримку.
Or people of And so God wants us to bless them through our prayers and through our support. Now, if you missed any of the previous week's broadcast, be sure to watch the Believer's Voice of Victory webpage online.
Нагадую, якщо ви пропустили якусь із попередніх передач, обов'язково перегляньте їх на сайті місії Кеннета Коупленда KCM.org.
You can also read the daily devotional online.
Там ви також можете читати календар від віри до віри або підписатися на розсилку журналу «Переможний голос віруючого».
Sign up to receive that devotional every day. Receive it through the website. You can contact Kenneth and Gloria Copeland.
Ви можете отримувати його на свою електронну пошту, і ви можете написати Кеннету та Глорії Коупленд і розповісти їм свої свідчення.
Give them your praise report. They want to hear from you. Request those praise reports.
Вони будуть раді почути їх від вас. Вони люблять вас і просять надсилати їм свідчення. Це Біл Вінстон нагадує вам, що Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Як я можу дати голос Слову Божому? Я повинен промовляти його. Промовляти його? Так. Коли я промовляю його, ангели починають діяти. Слава Богу! І вони виконують накази Божі.